Доброго дня. В нас на сайті з'явилися отакі пижі для того, щоб ви могли собі поставити в свою царгу і зверху сипати ес пе ен-ку. Також у нас є отакі маленькі царги. Якщо у вас нема в царзі отакого хрестика, і ви його не можете собі приварити, то ви можете взяти в нас отакі короткі царги два, три і чотири дюйма. Я це вже показував у відео. І от такі пижі. От ті пижі є на два дюйма, на три дюйма і на чотири дюйма. От іменно та конфігурація, отака таблетка, вона дає можливість, щоб добре проходить через неї масообмін, тобто пар і флегма вертається, нема ніяких заторів, нічого не то. Тобто ви собі вставляєте, бачите, вона тут тримається на тому хрестику, зверху ставите царгу і засипаєте сюди, в ту царгу засипаєте ес пе ен-ку. Суперово все виходить, от під три, під три дюйма. От ми, він, вони такі чуть-чуть, ми їх зробили так, щоб вони не вилітали. От бачите, дивіться, яка красота. От іменно то, що має бути. Тому що е, якщо ви тут поставите якісь другі варіанти, вони сплющуються і тут не проходить е, от іменно той, той варіант, що пар не проходить зверху е, і, і вниз не спускається е, флегма, і вона не повертається в куб. Е, тому е, або е, робіть отаке, ну ви такого не зробите, тому що це має бути відповідне обладнання, яке робить отаку путанку, та якби такий. Бачите, наскільки він такий плотний пиж. Він такий плотний. Хоча він і так пропускає так через той воду, можна подивитися, він. От має бути іменно такий варіант. На сайті в нас вже воно є, ви собі можете заказувати. Якщо не маєте отакої, можете заказувати царгу, якщо ні, то просто приварюєте собі до... Е, приварюєте собі е, хрестик і працюєте. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.